Доброго ранку, друзі. <clears throat> Субота, поки не спекотно. Продовжуємо картоплефест. Сорт Аризона на цій діляночці. Досить таки гарна картопелька. <clears throat> Гарно родить, не перший раз, не перший рік, вірніше, її вже саджу. Роки чотири, напевно. Ну, з року в рік кожного разу радує своїм врожаєм. Копаю через рядок, так як висипається з сусіднього прокопаного рядка, щоб не травмувати. Зараз виберемо. Виберемо те, що вже вирили. І будемо докопувати далі. Ну, чудова картопля в цьому році. Дощі були. Таке, напевно, таку, таку відберемо на посадковий матеріал. А це все піде на зиму, на зиму на харчування. Та, що трішки поменше, піде на викорм худобі. <clears throat> Ну, взагалі, урожай чудовий. Буде більш ніж достатньо, можливо, щось, щось продамо. <clears throat> Ось так все це виглядає вже викопаним. Там, там стоять фундучки. Отже, такі справи. Ранок, доки не спекотно, працюємо. Тут ще залишилось близько чотирьох рядів. Тут вже посаджений інший сорт. Червона картопля, ну, з червоним відтінком лабела. Подобається. Ну, вона більше йде для, для запікання, для піджарки. І по смаковим якостям, ну, досить таки приємно. <clears throat> Отож, такі справи. Пішов я далі працювати. Можливо, якщо зовсім не, не заморюсь, то зніму відео, поїду там, покажу фундучки, як ростуть, як розвиваються. Перша ділянка в мене викошена, на другій ділянці я підкошував на минулому тижні, декілька рядів пройшов. Ну, там бур'ян не досить великий його, але є такі трішки поросль акації пішла.
І трішки піднявся поодинокий бур'ян, досить високий в розмірах, потрібно його прибрати. Ну, я думаю, таку картоплинку можна взяти і можна наїстися. Отож, от такі справи. Ось стоїть каталонський той, що я придбав в розпліднику Organic Berry. Ну, чесно, сережок на ньому я таки не бачу. Кореневої порослі багато. Це ми або по осені, або по весні все видалимо. Але навіть на самому штамбі, я ж кажу, так він нічого, нічого і не сформував. Біда, звичайно, тому що ну, час іде, а врожаю ми так і не побачимо. Сорт Косфорд. Є трішки сережок, трішки горіхів. Ну, пилити буде, я думаю, і врожай тут буде на наступний рік. Ну, сережок заклав багацько. Це сорт каталонський з господарства «Батьків сад». Ну, горіх досить таки великий. Його мало, тому і великий. Сережок, ну, щось також не видно поки. Ну, можливо, вже й не буде. Тому що я розумію, так як я спостерігав, один формував раніше, другий пізніше, але я думаю, на даний момент вже досить таки пізно йому щось буде формувати. Ну, нічого, дивіться, який гігантський горішок. Я ж кажу, поодинокі, крупні. На цей рік вистачить, я не очікую великих врожаїв. Розгонимо дерева, а потім вже будемо будемо дивитись на самі горіхи. Гарний кластер. п'ять горішків. Сережок також не видно, хоча в цьому році і горіхи на ньому є. Але, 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 ну, нічого.
Отож, друзі, така справа. Зроблю включення, можливо, трішки пізніше. Я як поїду на ту ділянку. Давно не було дощів, близько, близько двох тижнів. Малина страждає, страждає, полив я тут не зробив. Молоді прирости розвиваються добре, а те, що а ті, що здорові, що були з необрізаної, так як я залишав пагони при посадці, вони підсихають. Ну нічого. Ось багато молодої порослі, з неї вже будемо формувати, буде формуватися вся грядка на наступний рік. Збираємо кожні три-чотири дні близько, ну, можливо, чуть більше, ніж пів відра малини. Чесно, втомилися, не думали, що буде такий результат, так багато. Але все ж приємно, не потрібно нічого купувати. Назакривали вже варення стільки, що на декілька років, напевно, хватить. Отже, працюємо. Всім гарного дня, гарного настрою. А ми пішли далі.